Роблять усе можливе, щоб провести усі видатки. У головному управлінні Державної казначейської служби Прикарпаття підбивають підсумки 2022 бюджетного року.
Умовах, в яких ми зараз працюємо всі разом, все залежить від наявності ресурсу на єдиному казначейському рахунку. І тому дійсно видатки будуть проплачуватися в тій черговості, в якій встановлені 590 постановою.
Завершення року буде проведено 30 грудня. Це останній бюджетний день, наголошує керівниця управління Віра Смачило, для проведення видатків і зарахування доходів до місцевих і державного бюджетів.
Всі платежі будуть прийматися протягом 30 числа і мають бути завершені операції до 23 години органами казначейства. Для розпорядників коштів встановлена година 19:30, тобто в 19:30 будуть вимкнені системи дистанційного обслуговування і далі дається час для того, щоб органи казначейства оплатили всі платіжні доручення, які надійдуть до нас на оплату.
Попри це, у казначейській службі просять розпорядників коштів не відкладати усе на останні дні.
Для того, щоб вони могли проплатитися по черговості, яка дійсно зберігається в межах України, черговість, незалежно від області, оплати йдуть по датах реєстрації платіжних доручень в органах казначейства. Тому чим швидше буде подане платіжне доручення, тим швидше воно буде оплачене.
Кошти субвенцій, які не використались, розпорядники можуть самостійно перерахувати у місцевий бюджет у тому ж порядку, у якому були надані. У 2023 році в органах місцевого самоврядування залишаються і можуть використовуватись за призначенням такі субвенції.
Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на закупівлю опорними закладами охорони здоров'я послуг щодо проектування та встановлення кисневих станцій. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на розроблення комплексних планів просторового розвитку територій територіальних громад. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію заходів, спрямованих на підвищення доступності широкосмугового доступу до інтернету в сільській місцевості і субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на реалізацію інфраструктурних проєктів і об'єктів і розвиток об'єктів соціально-культурних проєктів та розвиток соціально-культурної сфери.
Також залишається субвенція на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку територій, субвенція на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами і субвенція на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автодоріг загального користування місцевого значення.
Що стосується освітньої субвенції, ви знаєте, що вона по Відповідно до статті 103 Бюджетного кодексу залишається в місцевих бюджетах, але як виключення в 2023 році, відповідно до статті 32 Закону України про державний бюджет на 2023 рік ця субвенція в 2023 році, в перших числах 2023 буде перерахована все ж таки до державного бюджету і не залишається її залишок в органах місцевого самоврядування.
Станом на 16 грудня на Прикарпатті залишається заборгованість по виплаті зарплат.
Заборгованість із заробітної плати по місцевих бюджетах складає 18,9 мільйонів гривень, в тому числі по видатках, які фінансуються за рахунок коштів освітньої субвенції 12,6 мільйонів гривень. Це стосується таких місцевих бюджетів, як Ланчинська територіальна громада, Войнилівська територіальна громада, Івано-Франківська територіальна громада та Чернелицька територіальна громада.
До кінця року усім місцевим бюджетам необхідно забезпечити своєчасну і в повному обсязі виплату заробітних плат, а також проплату за енергоносії.
Ми всі очікуємо, ми очікуємо на погодження Кабінету міністрів України перерозподілу обсягу освітньої субвенції для нашої області. Це буде 15,3 мільйонів гривень, і ці кошти будуть спрямовані, зокрема, тим громадам, яких я вже зазначила, є заборгованість по заробітній платі.
Усі місцеві бюджети на 2023 рік повинні затвердити до 25 грудня. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».